Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Справа в тому, що все, що ми почули і побачили, що йшло напередодні від наших партнерів, від Сполучених Штатів, від Німеччини, від Франції, ті пакети, які були оголошені, вони оголошені напередодні Рамштайну для того, щоб потім скоординувати якраз на конференції Рамштайна всі ці речі. Чому? Тому що мова йде про снаряди, мова йде про зброю, мова йде про екіпіровку. І треба розуміти, що якщо Сполучені Штати говорять про те, що вони поставлять кілька десятків тисяч снарядів до того чи іншого типу артилерії, це не означає, що вони зберігаються обов'язково виключно на складах саме в США, можуть зберігатися в інших країнах. Як мінімум для цього потрібен Рамштайн. Тобто Рамштайн, він це координує і синхронізує дії, а звичайно надають окремі країни. І вони просто напередодні про це оголосили, а Рамштайн, він підвів підсумки. І я мушу сказати, доволі таки хороші і оптимістичні підсумки для України, незважаючи на те, що немає танків в цьому пакеті допомоги, але разом з тим ми просунулися в бронетехніці, в засобах протиповітряної оборони, і найголовніше, продовжується робота з надання допомоги Україні. Я сьогодні мав дискусію зі своїми польськими колегами, цього тижня ще з Нідерландами і з Німеччиною, так само іншими країнами. Я вам хочу сказати, що підтримка є від усіх, але от поляки ставлять питання, кажуть, ну давайте ми вам віддамо всі свої Т-72, Т-91-2 кваліфікацію, яку ми вам надавали, а ми чекаємо, що Сполучені Штати нам поставлять Абрамси замість них. Тобто абсолютно теж розрахунок оновити свої можливості. Інші країни так само, вони говорять про те, що ми готові передати щось, але нам треба щось взамін. Звичайно, скажімо, не зовсім іноді зрозуміло, чому про це говорять часто країни Західної Європи, які, я не думаю, що яким загрожує зараз безпосередньо ризик саме сухопутної війни на землі, так, як це загрожує зараз Україні. Але вони про це говорять. Але я вам хочу сказати, що разом з тим ми теж повинні розуміти в Україні, попри всі там, скажімо, те, що ми там критикуємо і так далі, нам надають в межах своїх можливостей зброї насправді. Ця зброя, вона там не викристалізовується на складах, чи за чарівним помахом палички вони там не з'являються. Подивіться, Німеччина, виявляється скандал з міністеркою оборони Німеччини, яку звільнили, зокрема, через те, що не була проведена інвентаризація танків до цих пір в Німеччині, які є, скільки цих леопардів на ходу тощо. Тобто ми можемо по-різному ставитися, але треба розуміти, що той рівень роззброєння, до якого йшла Європа з часів падіння Берлінського муру, і той рівень пацифікації суспільств, до якого йшли, він призвів до того, що на сьогоднішній день ми отримуємо Фактично те, що нам можуть надати. Плюс-мінус ідуть якісь торги. Хтось хоче для себе, звичайно, в своїх інтересах. Кожна держава має свої інтереси, ризики, небезпеки в світі зростають, в тому числі глобальні виклики. Щось отримати і натомість, і це нормально. Але разом з тим, з того, що вони нам передають і віддають, я абсолютно не бачу жодної зради, знаючи про те, що на сьогоднішній день це просто в межах їхніх спроможностей, не більше і не менше.
Очень тяжело, очень опасно.
Все хорошо, но проблемы есть.
Леопарди будуть, але публічна подача цього рішення, ну, вона все ще, скажімо, дискутується. Ось це те, що ми повинні розуміти. За останній рік вільний світ насправді пройшов такі величезні тектонічні кроки, які і зміни розуміння ситуації в Україні, ситуації сприйняття Росією і, в принципі, готовності, зокрема, допомагати Україні. Те, що ми бачимо зараз по допомозі, скажімо, з точки зору засобів протиповітряної, протиракетної оборони і бронетехніки, ну, це вже само по собі прорив. І по танкам ми не побачили остаточного оголошення публічного рішення, але я думаю, що консенсус вже сформований і, ну, скажімо, загальна позиція щодо необхідності перемоги України, вона вже сформована. А для цього точно потрібні танки і, зокрема, «Леопарди-2». Насправді, європейська дипломатія, вона і в історичній ретроспективі завжди не була, ну, такою простою, легкою в сприйнятті. Там багато було різночитань, неоднозначностей, але в даній ситуації нас насамперед цікавить результат. І я думаю, що ми можемо розраховувати на те, що цей консенсус вже є і результат відповідно буде. Ну, але це не означає, що Україна має послаблювати свої дипломатичні зусилля, ну і, безумовно, зусилля на фронті, цього ніхто не збирається робити і послаблювати. Тобто тиск України і друзів України з точки зору необхідності прямої підтримки, і в тому числі надання танків, він доречний. Те, що сьогодні продовжує робити і Польща, і країни Балтії, зокрема, це справді допомога, яка потрібна. Але в цілому я оптиміст, думаю, що в цьому плані буде все добре, причому найближчим часом.
Большой вопрос мне очень хотелось задать, тот, который, конечно, я уверена, хочется задать подавляющему <laughs> большинству наших с вами сограждан. Вопрос: мы победим?
Путін шукає можливостей вийти, заморозити цей конфлікт і вийти, так мовити, з цієї війни. Для цього йому потрібні якісь так звані проміжні результати спеціальної воєнної операції. І такими результатами вони можуть назвати там окупацію Донецької області. Очевидно, що вони планують великий наступ, зокрема на Донеччині, тому що ми фіксуємо, що на Донеччину вони привозять велику кількість новомобілізованих, даруйте, мобілізованих мешканців РФ. І туди вони перекидають, наприклад, артилерійські снаряди з території тої самої Білорусі, наприклад. Туди вони перекидають бронетехніку, тобто, очевидно, вони до чогось готуються, але скажу, що фактично щоденно І сили авіації, і ракетні, і артилерійські сили знищують певні такі райони зосередження ворога, і, зокрема, на Донеччині. Тому очевидно, що такий наступ може бути і може бути на Донеччині. Наразі, говорячи, там, скажімо, про північний напрямок, про Полісся, про Волинь, про Київщину, Сумщину чи, скажімо, Харківщину, так, на території Республіки Білорусь ми фіксуємо наявність російсько-білоруського угрупування. Орієнтовно близько 15 тисяч представників Збройних сил Республіки Білорусь і близько 15 тисяч представників Збройних сил Російської Федерації на території Білорусі. Але це угрупування не має ознак ударного, тому говорити про наступ, скажімо, з цього боку поки що не доводиться. Хоча бачимо, що цього тижня російські і білоруські угрупування спільно проводили навчання, це були авіаційні навчання. Ну, ні для кого не секрет, що Республіка Білорусь надалі підтримує російську агресію, надаючи, зокрема, військову інфраструктуру, насамперед полігони для тренування російських мобілізованих військовослужбовців, і також надаючи повітряний простір і аеродроми для якраз бомбардувальників, зокрема стратегічних бомбардувальників, які обстрілюють Україну ракетами. Найбільше, очевидно, зараз білорусько-російського угрупування зосереджено біля Бреста, але, повторюся, знову ж таки, ознак того, що це угрупування ударне, поки що немає. Вони намагаються там свій особовий склад возити у прикордонних районах з Україною, але нагадаю, що наш кордон з Республікою Білорусь – це близько 800 кілометрів, і поки що ознак того, що вони намагаються десь нанести удар чи згрупуватися, поки такого немає. В той самий час Сили оборони України продовжують зміцнювати північний кордон, величезна кількість підрозділів Сил оборони України зосереджено на північному кордоні. Те саме стосується, очевидно, і Курської, і Білгородської області, де російські окупанти продовжують утримувати чималий контингент своїх військ, але зараз це швидше нагадує гру м'язами для того, щоб знову ж таки відволікати наші сили на прикриття північного і східного кордону від ймовірного наступу російських окупантів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.